У студії телеканалу Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на вівторок, двадцять четверте липня. У народі вірили, якщо вранці туман стелиться по воді, день порадує теплом. А ми, в свою чергу, пропонуємо дізнатися про погоду від синоптиків в області. двадцять четвертого липня іменини в Ольги. Не забудьте привітати моїх тезок зі святом. А на часі синоптичний прогноз для обласного центру Закарпаття. А зараз дізнаємось, якою буде синоптична картина в горах Закарпаття двадцять четвертого липня. Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.